Я ризикнула і зіграла в справжню Squid Game. Гра в кальмара, але без крові, лише з адреналіном і купою емоцій. У самому серці корейського району Нью-Йорка проходить справжня Squid Games. Локація дуже популярна, тому місця треба бронювати завчасно, бажаючих зіграти просто море. Одразу на вході зустрічають макети охоронців у червоних костюмах, величезна лялька, та сама з першої гри серіалу, і прозорий шар з грошима, який всі так хочуть виграти. Ну, як ви розумієте, без фото нікуди. Чим більше, тим краще. У холі навіть ходить чоловік з валізою, прямо як у серіалі. Мені навіть здалося, що він зараз запропонує зіграти у гру з папірцями. Перед початком кожен отримує браслет з номером. Саме на ньому нараховуються бали за всі ігри. Відчуваєш себе справжнім учасником Squid Game. Ігри дуже